Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Ламія, демониця, що пожирала дітей. Міфи давньої Греції. Ламія – один із персонажів грецької міфології. Вона була прекрасною донькою бога Посейдона та царицею Лівії. Краса Ламії вразила Зевса, і він закохався у дівчину. Від цього союзу в них народилися діти. Дізнавшись про чергову зраду чоловіка, Гера розгнівалася. Через страшні ревнощі вона вбила дітей Ламії, а саму дівчину перетворила на монстра з людським тілом, хвостом змії та кігтями птаха. До того ж, Гера позбавила Ламію сну. Монстр не міг стулити очей і приречений був блукати ночами, полювати на дітей і пожирати їх заживо. В стародавній Греції ламію використовували як страшилку для неслухняних дітей. Батьки казали, що вона прийде до них вночі і забере. Зевс зглянувся над демоницею і дав їй можливість виймати очі, щоб вона могла хоч трохи перепочити. За легендами, ламія могла повертати собі красу, але нічого доброго з того вже не було. Вона спокушала молодих чоловіків, а потім випивала їхню кров і пожирала плоть. Ця страхітлива жінка-змія породила таке ж моторошне потомство, що звалося ламіями. Ці створіння теж мали вигляд напівзмій, напівжінок, і їх основною стравою були чоловіки.